Якщо ви давно мріяли відкрити власний бізнес або розвивати вже існуючий, но вам не вистачало коштів, то ця грантова програма створена саме для вас. Ця державна програма є спільним проектом Міністерства економіки, Ощадбанку та Центру зайнятості. Отримати грант можуть громадяни України, які не проводять діяльність на окупованій території, території РФ та Республіки Білорусь. Суми, на які ви можете розраховуватись, становлять від 50 до 250 тисяч гривень. Грант – це безповоротня грошова допомога від держави на створення або розвиток власного бізнесу. Єдиною умовою надання мікрогранту є працевлаштування робітників. Якщо грантова сума складає до 150 тисяч, ви маєте працевлаштувати одну особу. Якщо від 150 до 250, ви маєте працевлаштувати дві особи. Наймані працівники мають працювати не менше 24 місяців. Якщо ви фізична особа і маєте намір започаткувати власну справу та працювати без найманих працівників, то ви можете скласти бізнес-план та отримати грант на суму в 75 тисяч. Вам потрібно зробити всього 4 кроки для отримання мікрогранту. Перше. Складіть бізнес-план та подайте разом з заявою через портал Дія. Презентуйте ваш бізнес-план на комісії обласного центру зайнятості. Отримайте рішення від Державного центру зайнятості та відкрийте рахунок в банку. Отримайте кошти та починайте вашу діяльність. Грант повертається сплатою податків та зборів протягом 3 років. Чекаємо на ваші цікаві бізнес-ідеї. За корисними порадами ви завжди можете звернутися до працівників Центру зайнятості та Офісу «Зроблено в Україні».